Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Королівства Норвегія Йонас Гар Стере. Заява президента України.
Дуже дякую, шановні присутні, шановний Йонасе, пане прем'єр-міністре, шановні наші команди, журналісти, дорогі журналісти. Ну, передусім, я хочу подякувати тобі, Йонасе, за твій візит сьогодні, в твій день народження. Я хочу тебе привітати. І в такий момент наступного дня після відзначення нашого Дня Незалежності України. І це важливо для нас, що ти так підтримуєш нашу державу, що люди Норвегії так нас підтримують, наших людей в такий складний час. Дякую. Україна завжди цінуватиме те, що Норвегія так щиро взаємодіє з нами. Шановні журналісти, Норвегія – один з лідерів підтримки України, і це підтримка нашого захисту у війні, і це підтримка, безумовно, нашої української стійкості. Багато вже зроблено, і сьогоднішня зустріч теж здатна принести хороші результати. Перш за все, хочу подякувати за рішення виділити 700 мільйонів доларів на закупівлю системи ППО Петріот. І вчора це було оголошено, і це відчутно посилить захист неба. Дякую, йдеться про закупівлю саме таких систем, з якими у нас, ви знаєте, дефіцит, є проблеми. Системи цього типу вже врятували тисячі життів наших людей і дуже якісно збивають російську балістику. Всі партнери знають наші потреби щодо протиповітряної оборони. Сподіваємось, що приклад допомоги Норвегії в цій сфері буде взятий також іншими партнерами, іншими країнами, зокрема скандинавськими державами. Хочу також окремо подякувати за постачання насамсів. Наші військові дуже люблять якість насамсів, і вони також, ці системи, суттєво нам допомогли, особливо взимку. І я впевнений, що ми маємо прийти до моменту, коли спільне виробництво насамсів стане можливим і в Україні. Ми обговорили сьогодні наші потреби в обороні, ситуацію на фронті, полі бою, можливості наших воїнів, ключові загрози, програми співпраці для закупівлі зброї для України. Норвегія приєдналась до програми PURL, яка дозволяє купувати зброю в Сполучених Штатах Америки. Наша мета – наповнити цю програму Не менше ніж на мільярд доларів щомісячно. Я про це вже говорив. І ми говорили сьогодні також про наше українське виробництво дронів, спільні наші можливості з партнерами. Інвестиції зараз можуть допомогти. Не лише допомогти фізичному захисту на фронті, але й примусу Росії до завершення цієї війни. Я сьогодні попросив прем'єр-міністра розглянути можливість спрямування саме на дрони коштів, які залишились на цей рік за програмою «Нансенс». І дуже, дуже відчутно, і чим більше буде наших дронів і для захисту наших позицій, і для далекобійних ударів, тим серйозніше буде примус Росії до миру. Я вдячний також Норвегії за підтримку санкцій проти Росії. Вони мають залишатися в силі стільки, скільки триватимуть агресія Російської Федерації та окупація нашої землі. Дуже предметно говорили про нашу співпрацю в енергетиці. Норвегія робить один з основних внесків в гарантування енергетичної безпеки України. Це відчувається, зокрема, і нами. Росія намагається зірвати нашу підготовку до зими, завдає ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Причому це стосується не тільки генерації електрики, генерації тепла, але й видобутку нашого природнього газу. Тому ми надзвичайно цінуємо допомогу, яку Норвегія надає Україні саме для закупівлі газу. Прямо допомагає захищати життя людей на нормальні умови життя в наших містах, в наших громадах. Минулої зими щонайменше мільйон українських сімей були з теплом завдяки нашій співпраці з Норвегією. Цього року виклики також значні. Вже є рішення Норвегії щодо підтримки наших закупівель газу і дуже розраховуємо на наступні кроки Норвегії. Норвегія активно працює в рамках коаліції для повернення українських дітей. Ми сьогодні про це говорили, які були викрадені Росією. І ми обговорили також зусилля щодо цього і маємо повернути з Росії всіх українських дітей, всіх дорослих, всіх військових наших і цивільних, які досі там в неволі. Вчора був обмін. Дякую нашим командам. Вдалося повернути, зокрема, цивільних, яких Росія утримала ще з 2022 року. І ми працюємо далі щодо цього по кожному прізвищу. Ми все перевіряємо, ми шукаємо наших людей, ми маємо всіх повернути і всіх повернемо. Дякуємо за допомогу в цьому. Звісно, предметно говорили з Йонасом про дипломатичні перспективи, про роботу щодо гарантій безпеки для України. Норвегія є однією з учасниць коаліції охочих. Україна сподівається, що Норвегія практично братиме участь в заходах, які мають реально гарантувати довгострокову безпеку нашому народу, нашій державі, всім в Європі. Дякую ще раз, Йонасе, за візит, за підтримку, за такі сильні рішення. Слава Україні!
Заява прем'єр-міністра Королівства Норвегія.
Mr. President, dear Volodymyr, thank you for receiving me today.
Пане президенте, дорогий Володимире, дякую за те, що прийняв мене сьогодні.
Thank you for warm regards on my birthday.
Дякую за привітання з днем народження.
For me, it was actually a great way of celebrating my birthday to come to you day after your Independence Day and to go deep into our discussions on how we can support Ukraine obtaining a fair and lasting peace.
Насправді, це чудовий спосіб відсвяткувати своє день народження, прибути до України після святкування Дня Незалежності і обговорити з вами, як ми можемо підтримувати Україну у досягненні справедливого і тривалого миру.
We stand by Ukraine from the first day, your right to defend yourself against brutal military action.
Ми залишаємося поруч з Україною з першого дня і підтримуємо ваше право на самозахист.
Russia is our neighbor, and it has attacked another neighboring country.
Росія – це наш сусід, і вона атакувала свою сусідню країну.
So what you are doing out there with your brave troops, with your brave civilians, is of course defending Ukraine, but you are also defending critical principle on the European level, which is of very great importance to all of us.
І, власне, те, що ви робите зі своїми відважними цивільними та військовими, це захист України, але ви також захищаєте критичні принципи на європейському рівні, і це важливо для усіх нас.
That's why we feel this responsibility to stay in touch closely with you, Mr.
Саме тому ми відчуваємо цю відповідальність залишатися і взаємодіяти тісно з Україною, з вашою адміністрацією, пане президенте.
President, your administration. We know each other well now. I think you know you can trust Norway.
Думаю, ви знаєте, що можете довіряти Норвегії.
I know that Ukraine wants peace, seeking peace at the right conditions, but it has to be on the right conditions and the right format.
Знаю, що Україна хоче миру і миру на справедливих умовах, і, власне, він має існувати в правильному форматі.
I applaud what you achieved in your talks in the United States with the American president, alongside your European partners.
І те, що ви досягнули у своїх переговорах зі Сполученими Штатами разом з європейськими партнерами, є наслідком спільної координації цього візиту.
We were well coordinated on the European side for that visit, and we have a very firm will to work closely with the US on the follow-up and be very closely coordinated among Europeans.
Ми рішуче налаштовані також взаємодіяти і координуватися з європейцями та зі Сполученими Штатами.
So I'm happy to do my part of that job by coming here. Today, Mr.
Тому сьогодні, пане президенте, я оголосив, що висока підтримка Норвегії для України буде продовжуватися з 2025 по 2026 рік, і це передбачає
President, I have announced that Norway's high level of support to Ukraine in 2025 will be continued into 2026. So that means, translated into currency you understand, $8.5 billion in 2026, which I will propose to Parliament.
8,45 мільярдів доларів Сполучених Штатів.
Parliament has in the past unanimously supported our Nansen program, and I'm confident that we will be able to maintain that at a high level, but this has been determined by my government's budget proposal.
Ця сума буде запропонована до виділення парламентом, який буде виділяти кошти в рамках програми Нансена, і, сподіваюся, ми зможемо утримати цей рівень підтримки. Власне, така була пропозиція уряду.
Then, on security guarantees, <clears throat> there is discussions among your partners on reliable security guarantees that can enter into force after there is a fair and lasting peace, so that Ukraine can avoid having another aggression coming at its people.
Що стосується безпекових гарантій, ідуть обговорення серед ваших партнерів стосовно надійних гарантій безпеки, які можуть набути чинності після встановлення сталого миру для того, щоб уникнути повторної агресії на народ України.
Norway has been part of those discussions since the beginning.
Норвегія була частиною цих обговорень з самого початку, і ми залишатимемося в рамках цих обговорень.
We will continue to be there. And my conviction is that the biggest and most significant security guarantee we can provide is strengthening Ukraine's defense capacity in all dimensions.
Я переконаний в тому, що найбільша безпекова гарантія, яку ми можемо створити, це підсилення оборонних спроможностей України у всіх вимірах.
And Norway has, since the Beginning, been guided by the following principle: responding to Ukrainian needs, delivering material that can be made operational immediately.
І З самого початку Норвегія опиралася на наступні принципи: реагування на потреби України, постачання тих матеріалів, які можна негайно використовувати.
We have worked on air defense.
Ми працювали над насамсами, системами ППО виробництва Норвегії.
NASAMS is a Norwegian production. I'm very pleased that together with Germany, we are now able to facilitate two Patriot systems that we will co-fund.
Я радий сказати, що ми посприяємо постачанню двох систем «Петріот», які ми співфінансуємо.
What you experience night out, night after night of attacks by drones and missiles is completely unacceptable, and we will do what we can to help you defend yourself against it.
Те, що ви проживаєте щоночі, ці атаки дронів та ракет є абсолютно неприйнятними, і ми будемо робити все у наших силах, щоб допомогти вам захищатися від них.
We are, together with the UK, working on the maritime dimension.
Разом зі Сполученим Королівством ми працюємо над морським виміром.
You have important maritime interests along the Black Sea.
Ви маєте узбережжя вздовж Чорного моря, ми працюємо над цим виміром.
We are making progress on that. And we take your clear signal, Mr. President, about the drone dimension.
І ми також обговорюємо вимір виробництва дронів.
So we are part of the drone coalition. We are now investing in Ukrainian industry.
Ми є частиною коаліції дронів і інвестуємо в українську промисловість.
And we will use this visit also to take that investment forward, so that the most effective way of producing military equipment that can be is what you do according to your needs.
Ми також скористаємося цим візитом для того, щоб рухатися в цьому напрямку, для того, щоб ефективно, найбільш ефективно виробляти таке озброєння.
On energy, you are right.
Що стосується енергетики, ви праві, що Норвегія має великий досвід, коли йдеться про енергетику, і ми розуміємо, що в зимовий період чоловіки та жінки в Україні можуть опинитися в ситуації нестачі енергоресурсів, тому ми співфінансуємо постачання газу, накопичення газу, ми робимо це з європейськими партнерами, і ми врахуємо ваші меседжі в ході нашої розмови.
Norway has experience in energy as an energy nation. And we want to see to it that you can face a winter where your people, men and women of Ukraine, can face the cold winter without fearing running out of critical energy. We have been co-funding gas provisions, gas stocking, and we do that with European partners, and we have taken some of your messages back from this meeting, and we will follow up on that. Let me finally touch briefly on children, Mr. President, because war is after all the biggest disaster for people.
Дозвольте, я коротко згадаю про питання дітей, тому що війна – це велика трагедія для народу.
We talk a lot about territories and what happens in military terms, but the suffering that you take from your civilians, that is the most daunting thing.
Ми багато говорили про території і про те, що відбувається у військовому сенсі, але страждання, з яким стикаються цивільні, це найбільш немислиме, а серед них, зокрема, діти.
And among them, of course, children. So if there are thousands of children born in Ukraine who have been abducted to Russia, this brings out the right dimension of what this is all about, helping people.
Тисячі дітей, які народилися в Україні, були викрадені і вивезені до Росії. І це підіймає питання встановлення справедливості.
And Norway, together with Canada, is working also with Qatar and other countries to facilitate the return.
Норвегія разом з Канадою працює з Катаром та іншими країнами для того, щоб посприяти поверненню дітей.
And let me just say that there has to be also underlined that there is an element of accountability in this.
І дозвольте сказати, що ми також підкреслюємо елемент відповідальності у цьому.
Norway supports a sustainable peace agreement, and that means that holding pressure on Russia with sufficient sanctions, not only from Europe, but also, I believe, increasingly from the US, is important.
Норвегія підтримує домовленість про сталий мир, а це означає, що потрібно зберігати тиск на Росію, зберігаючи санкції, підсилюючи їх. І тут залученість Сполучених Штатів особливо важлива.
And the accountability means that we need to work on a special tribunal for the crime of aggression that can make a difference in the follow-up.
Така відповідальність, притягнення до відповідальності означає, що нам потрібно працювати далі над спеціальним трибуналом для переслідування за злочин агресії.
So in sum, this has been a useful round of talks. I look Forward to the rest of the day to meet with your Prime Minister, to see some of the areas where Norway is providing specific support.
Тож це була дуже плідна розмова, і буду радий також зустрітися з вашим прем'єр-міністром для того, щоб обговорити конкретні сфери підтримки.
I have messages to take back home to our allies from our exchange, Mr.
У мене є конкретні результати, якими я буду ділитися в своїй країні та з партнерами.
President, and I always will be available to you. Norway stands by Ukraine. Slava Ukraini.
Норвегія залишається з Україною. Слава Україні!
Героям слава, шановні колеги, журналісти, є можливість у вас поставити запитання.
Hello. First of all, Prime Minister, I have a question for you.
Доброго дня, насамперед, пане прем'єр-міністре.
But first of all, happy birthday.
У мене є запитання для вас, але спершу скажу з днем народження вас.
I would like to follow up on the topic of the security guarantees you mentioned before.
Я у продовження теми безпекових гарантій, ви згадали це перед цим.
What kind of security guarantees could Norway provide for Ukraine?
Якого типу гарантії безпеки могла би Норвегія надати Україні, які види ви розглядаєте?
What kind of types are you considering? And I would like also to ask about the conditions for its security guarantees and when Ukraine could receive it.
І я би також хотіла запитати про умови цих безпекових гарантій і коли Україна може їх отримати.
Should it be a ceasefire or a peace deal before these guarantees?
Чи потрібно, щоб настало припинення вогню, чи була
Thank you.
Well, thank you. Let me answer this question the following.
підписана мирна угода? Дякую. Дякую. Дозвольте мені відповісти на це запитання таким чином.
I have always supported Ukraine's expectation and demand for a ceasefire before negotiations.
Я завжди підтримував очікування України, і, зокрема, щодо припинення вогню перед мирною угодою.
This was initially an American idea, which I think is a reasonable idea.
Це була спершу ідея американців.
If you're going to do solid work on a lasting and fair peace, there should be a stopping of killing.
Я думаю, вона була розумна. Якщо ви хочете зробити резонну роботу щодо тривалого миру, то спочатку треба зупинити вбивства.
So that's my principle, that the ceasefire is a very normal and prerequisite for serious talks.
І тому я думаю, що припинення вогню – це дуже нормальна передумова серйозним розмовам.
Secondly, when a peace agreement is reached, there has to be guarantees for Ukraine that there will not be another round of war around the next corner.
По-друге, коли буде досягнено мирної угоди, потрібні гарантії будуть для України, що війна не чекатиме на них за рогом.
That's where security guarantees comes in.
І ось де ми говоримо про безпекові гарантії.
And as I mentioned to you, I think the most critical security guarantee is to provide Ukraine with the necessary solid defense capability that Ukraine can use to defend itself in the future.
І найбільш критичною гарантією безпеки для України є надати їй серйозні оборонні спроможності, які вона зможе використати для того, щоб захистити себе в майбутньому.
And we will be actively supporting that.
І ми активно це підтримуватимемо.
Now there are discussions among partners and allies about security guarantees, which will be kind of collective among ourselves.
Зараз ідуть обговорення між партнерами та союзниками щодо безпекових гарантій, які були би певною мірою
A few principles. I believe it's absolutely critical to keep the US in this discussion, because reliable security guarantees should be European and American together, well coordinated.
колективними між нами. Але ключове – це, щоб США продовжували бути залученими в ці обговорення, тому що надійні гарантії безпеки – це скоординовані між Європою та Америкою.
Those discussions are now going on among diplomats and also among the military.
Ті обговорення, які зараз ідуть між дипломатами і військовими, вони ще не завершені, але Норвегія бере участь у цих обговореннях, і ми будемо залучені до їх реалізації.
They have not been concluded, but Norway is taking part in those discussions, and we will be taking part in how we can make them real. Then contributions by countries will be depending on their capacities, their skills, and their experience.
Наш внесок буде залежати від спроможностей, від досвіду.
But we are taking part in that. It will, I think, have very important elements about training the Ukrainian army, securing that they are at a high level.
Але ми беремо участь. Я думаю, що будуть дуже важливі елементи щодо тренування української армії. Ми впевнимося, що вони на топовому рівні.
It will have elements of what we do in the air, of air defense, defending the skies of Ukraine.
Це буде частиною елементів. Буде також те, що ми робитимемо в небі, ППО, захист українського неба і
And then also building other capabilities that can That defense capacity.
посилення спроможностей, які можуть підвищити оборонні спроможності.
So we take part in those discussions, and we will be ready to make our contributions when we see more clearly what that would be.
Тобто ми беремо участь у цих обговореннях, ми готові робити певні внески, і ми побачимо більш чітко потім, що це може бути.
I think preferably that will be something that would come after there is a peace agreement.
Я думаю, що це щось, що настане після мирної угоди, але оскільки для цього немає певної дати, ми не можемо.
But since there is no calendar or date for that, we can not lose any time in doing the prime security guarantee, which is to provide Ukraine with the military equipment and training it needs.
Ми повинні зараз зробити основну гарантію, тобто надавати Україні оборонне обладнання і тренування.
Let me highlight one element. The Nordic-Baltic countries, the eight, have committed to support and build the Ukrainian brigade, which is a major investment.
І дозвольте мені підкреслити, що нордичні та балтійські країни, вони зобов'язалися розбудувати українську бригаду, і це велика інвестиція, і Норвегія координувала ці зусилля, це робота, яка триває, і я думаю, що це підвищить якість значної частини ваших оборонних спроможностей.
And Norway has been coordinating that effort, and that is now ongoing work, which I think will raise the quality of an important part of your defense capability.
What does it take to keep, if there will be a ceasefire, what does it take to make it last, you think?
Якщо настане припинення вогню, що буде потрібно для того, щоб воно було тривалим?
And I also have a question about the security guarantees, though you have talked a lot about it already.
І у мене також є запитання щодо безпекових гарантій. Ви про це вже трошки говорили.
How can Norway contribute even more to security guarantees for Ukraine?
Який внесок Норвегія може навіть більше докластися до безпекових гарантій для України?
Що стосується припинення вогню, питання, в якій конфігурації це буде зроблено, на який термін, з терміном або без терміну. У будь-якому випадку потрібен час, щоб підготувати документ, який говорить про те, що ця війна закінчена. Паралельно дуже потрібні гарантії безпеки, про це сказав Йонас, і ми розуміємо, гарантії безпеки – це одна із цілей гарантій безпеки для того, щоб контролювати ceasefire і знати, що не повернеться Росія знов з агресією. І не буду зараз йти в деталі, хто може моніторити, технології є, країни, які можуть це робити, абсолютно зрозумілі. Так, питання в політичній волі Росії щодо закінчення війни і політичній волі і силі Сполучених Штатів Америки тиснути на Росію щодо закінчення, якщо вони не будуть робити кроки назустріч. <clears throat> Що стосується гарантій безпеки, також багато аспектів, де Норвегія нам допомагає. Я би виділив три головних, там, де ми розраховуємо на продовження нашої роботи і на активну участь Норвегії. Вважаю, це три. Норвегія професійна в багатьох напрямках, але три я хотів би виділити. Це системи протиповітряної оборони, тренування, навчання щодо цих систем, co-production, берегова лінія. Вважаємо, що у Норвегії є досвід, великий досвід щодо захисту берегової лінії і щодо захисту моря. Я би на цих трьох пунктах окремих зупинився.
Що стосується окремої частини гарантій безпеки, це посилення нашої армії. Ну, тут ви самі почули від Норвегії. Ми дуже вдячні, що Норвегія один з лідерів допомоги посилення нашої армії, і бригади, і фінансування, і зброї, і, відповідно, виробництва дронів. Тут ми можемо тільки, тільки за це подякувати Норвегії.
Пане президенте, запитання до вас, адже сьогодні якраз минає тиждень від вашої зустрічі у Вашингтоні, де було оголошено про вашу можливу зустріч із Путіним, і за організацію якої мали би відповідати американці Рубіо, Венс та Віткофф. То чи є деталі, власне, з приводу цього питання, і чи будете ви говорити про це сьогодні із Кітом Келлогом? Дякую.
У нас ряд відбулось зустрічей, і сьогодні буде зустріч з Келлогом на продовження цієї тематиці в розвиток підготовки щодо можливості майбутніх зустрічей з російською стороною. В кінці тижня буде зустріч української команди і американської команди, відповідно тих людей, про якого ви сказали, або частини тих людей. Буде впродовж тижня багато роботи. Вчора були контакти голови офісу з Рубіо, з іншими партнерами, також засідання міністрів Сімки, міністрів закордонних справ, включаючи всю Сімку, так, включаючи Сполучені Штати. Є розмова нашого керівництва, військового керівництва з партнерами. В середу буде NSA meeting, National Security Advisors. Ну і мені здається, що це будемо мати план, базовий план щодо гарантій безпеки, базовий план, базовий. Я думаю, що до деталей ще потрібен час щодо напрацювань. Ну і після цього начебто хотілося б зрозуміти від американської сторони, чи готові русські і на яку конфігурацію. Чи готові русські на конфігурацію, яка була запропонована Америкою і підтримана Україною в присутності європейських лідерів, двостороння, а потім тристороння зустріч.
As was announced today, Norway is going to spend more than $8 billion next year too, more than 340 billion hryvnias to help Ukraine win this war.
І як було оголошено сьогодні, Норвегія витратить понад 8 мільярдів доларів на наступний рік, понад 340 мільярдів гривень, щоб допомогти Україні у цій війні.
What will you say, Mr.
Що би ви сказали, пане президенте, народу Норвегії, які стурбовані, що, можливо, якісь ці гроші вони будуть не використані ефективно, враховуючи ваші виклики з корупцією?
President, to people in Norway who are worried that perhaps some of this money will not be used efficiently because of your challenges with corruption? How will you make sure that this money is spent in the best way?
Як ви забезпечите, що ці гроші будуть витрачені в найкращий спосіб?
Thank you.
Дякую.
Дякуємо ще раз Норвегії за таку сильну фінансову підтримку. <clears throat> Передусім, велика частина цих грошей Вона використовується для України, але йдуть гроші партнерам європейським або партнерам Сполучених Штатів Америки. Десь є не тільки програма PURL, 5-6 програм, куди Норвегія фінансує гроші, а потім вже Україна отримає відповідну зброю. І я думаю, що тут відповідні звіти повинні бути, якщо вони потрібні, від тих держав, які отримують ці гроші. Що стосується поставок фінансування українського виробництва дронів, тут є наші приватні виробники, і гроші не йдуть нікуди, йдуть напряму приватному виробництву, і там є прямий контракт з приватним виробником, там зрозуміла кількість дронів, якість їх, їх вартість і відповідну кількість потім вже отримують наші військові. Що стосується цивільної допомоги, є компанія НАК «Нафтогаз», яка саме займається викликами зими, енергетичною підтримкою нашого населення, і у них прямий звіт у НАК «Нафтогазу» за енергетичну допомогу, за, наприклад, ті 100 мільйонів, які ми отримали в цьому всьому пакеті, ми отримали вже 100 мільйонів на підтримку нашої енергетиці, то тут є звіт НАК «Нафтогазу» за минулий час є звіт НАК «Нафтогазу» Міністерству закордонних справ Норвегії.
Дякую, шановні колеги. На цьому пресконференція добігла кінця.